Знаєш, коли люди кажуть «центр міста», я вже нічого не очікую. Але тут реально серце Варшави, не перебільшую. Хмельна – це центр, де все живе. Шість хвилин і ти вже в Злоти тераси. Вісім і ти в метро, чотирнадцять і ти біля Палацу культури. І ще поруч Ворсо Тауер, як новий Манхеттен, тільки у Варшаві. А тепер серйозно, це класний варіант, якщо шукаєш, куди інвестувати. Проект Хмельна Дуо – це дві сучасні будівлі, усього дев'ять поверхів. Все новеньке, якісне, з дизайнерською естетикою. Квартири від тридцяти одного до ста п'яти метрів квадратних, з високими стелями, балконами і терасою на даху з видом на місто. Так, туди хочеться приходити ввечері з вином і друзями. І скажу відверто, я би не записував це відео, якби не вірив, що це реально сильний інвест-варіант. Ідеально підходить і для перепродажу, і для стабільної оренди. Попит тут нереальний. А тепер давайте пройдемося по цінам. Однокімнатна квартира буде вартувати від дев'ятисот дев'яноста семи тисяч злотих, двокімнатна від одного мільйона триста двадцяти семи тисяч злотих. Середня ціна за метр двадцять вісім — двадцять вісім з половиною тисяч. Це дорого? Ну, це центр столиці Є С, тут буде тільки дорожчати. І плюси, які особисто мені дуже подобаються, це повноцінна інфраструктура всередині комплексу, кав'ярні, дитячі зони, веломісця, закрита територія, охорона двадцять чотири на сім, консьєрж, підземний паркінг, сучасні ліфти, тиша, класна шумоізоляція. Забудовник надійний, проект з репутацією. Ну і просто тут реально естетика. Тут приємно бути, дихати, запрошувати гостей і жити наповну. Або здавати і мати стабільний дохід з нерухомості в центрі Варшави. Якщо цікаво подивитись планування, уточнити по вартості чи просто хочеш порадитись, пиши. Я без скриптів, без впарювання, все по-чесному підберу під тебе з урахуванням твоїх цілей і бюджету кращий варіант. Пиши в особисті.